Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас на огляді ось такі денні ходові вогні. Комплект дві штучки. У них ширина тридцять чотири сантиметри. Працюють вони від дванадцяти вольт. В комплекті йде ось такий двосторонній скотч для кріплення, а також є отвори під болти, болтов в комплекті нема. У них є ось такий набігаючий денний ходовий вогонь. Є окремим проводом вмикається динамічний сигнал повороту. Ось так він працює. Дуже яскраво світить. Коли вимикаєте, вимикаються знов денні ходові вогні. Вони е, з такого м'якого пластику. Ви їх можете формувати під ваш бампер. Якщо у вас ось такий ізогнутий бампер, можете ось так їх кріпити. Вони у нас є в трьох розмірах, є сімнадцять сантиметрів, двадцять три сантиметри і ось такі тридцять чотири сантиметри. Якщо вони вас зацікавили, посилання на них я залишу в описі під цим відео.